Всім привітики! Ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні готуємо смачну та швидку вечерю на скору руку, швидкий та простий рецепт для всієї сім'ї. Тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно 3 яйця. Друзі, ділюся з вами ідеєю швидкої вечері або ситного обіду, коли нема часу, прибіг з роботи, скоресенько щось треба приготувати, цей рецепт дуже виручає. Тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментар, чи сподобався цей рецепт. Додаємо трішки зеленої цибульки, тепер ми будемо нарізати помідорчик. Друзі, помідорчик я буду нарізати на більші кусочки. Друзі, напишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитесь відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. Помідорчик ми вже нарізали, тепер наш помідорчик ми додаємо до наших яєць зеленою цибулькою. Друзі, також трішки будемо додавати червоного солодкого перцю, зовсім небагато нарізаємо на дрібненькі кусочки. Якщо ви вдома його не маєте, червоного перцю, не проблема, без нього також виходить дуже смачно. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. І так, додаємо спеції, додаємо сіль, я буду додавати ще куркуму та чорний перець. Всі спеції додаємо за смаком і будемо добре перемішувати. Друзі, дуже вибачаю за свій голос, якщо вам неприємно слухати, виключайте звук, включайте субтитри, бо він в мене ще ніяк, на жаль, не може прийти в норму. Все потрібно добре перемішати. Тепер нам буде потрібна вермішель швидкого приготування. Потрібно її добре здрібнити. В моєму дитинстві цю вермішель швидкого приготування ми називали мівіною. Як було смачно її їсти, навіть сухою не запарюючи. Напишіть в коментарях, чи хтось так їв, суху, не готуючи її. І так, макарончики ми наші здрібнили, зараз будемо по макаронах виливати нашу приготовлену суміш. Також буде потрібно все ретельно перемішати. Друзі, кожного дня о 9 вечора я ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Беремо пательню, на пательню наливаємо трішки олії, добре розмастимо олійку по дну пательні і зараз будемо виливати нашу суміш. Готуємо на маленькому вогні під кришкою 4-5 хвилин до золотистої скоринки, будемо обсмажувати з обох сторін. Поки наша смакота смажиться, ми натремо сиру 30 грам. До речі, сир тремо за смаком, можна більше, можна менше. Перевертаємо на другу сторону і будемо смажити до 5 хвилин. Якщо детально по часі, то другу сторону я смажила лише 3 хвилини. Посипаємо сиром та накриваємо кришку ще на 1 хвилину.
Наша смакота вже готова, ми зараз будемо смакувати, друзі, всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, файний швидкий рецепт з доступних інгредієнтів подобається всім, тож спробуйте приготувати, не пошкодуєте. Вийшло дуже таке пухкеньке, м'ягеньке, смачненьке, тож всім смачного. Дуже смачно та просто. Напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайки. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.